Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Продовжується наша робота. Зав'язали ми нашу арматуру, вже дов'язуються останні штрихи, можна сказати. Це арматура одиничка. Питали в коментарях, якщо хтось не читає коментарі, тоді я це озвучу. Також виставилися вже балкони. Приїхав спеціальний кран, так як наш кран не достає до цієї точки. Виставили балкони і, як завжди, наші друзі чехи погано відмітили. Тож в кінці нам все одно прийшлося натягнути нитку. Зараз будемо балкони виставляти по нитці. Нитку виставили вище, щоб якийсь балкон не відпирав її. І для того, щоб знати, чи ми вгадали, чи не вгадали, так як вона йде вище балконів, просто приставляємо васервагу по площі. Якщо вона торкається до нитки, значить все добре. Наприклад, тут виставимо, значить тут потрібно балкон трішки загнати всередину, тому що нитка не торкається до васерваги. Якщо заженемо на пару міліметрів, якраз нитка буде торкатися до васерваги. І так виставимо всю площу. Тож трішечки зусиль, балкони стали рівні як струна. Також дали пінопласт. Тобто тут буде у нас, виходить, йти стіна з бетону. Точніше, стіна буде йти пізніше до гори. Но загалом зараз підлога буде йти з бетону. Тут у нас буде балкон. В цьому проміжку, де зараз є пінопласт, буде просто спочатку повітря, а пізніше, коли буде робитися фасад, так як зараз тут стоїть пінопласт, так поставиться пінопласт між будинком і балконом. Ще такі нюанси, якщо у когось буде такий балкон, оці металеві дротики, які йдуть з балкону, вони мають бути між собою не зв'язані. Тобто, як вони йдуть з заводу, ось так кожен, так кожен має бути прямо йти і бути зв'язаний. Тут такий метал, що не ржавіє, йде ближче до краю балкона, бо воно пізніше не заржавіло. І, і зварений звичайною арматурою, яка би ржавіла, але ржавіти вона не буде, так як у нас воно буде в бетоні. Також наші отвори минулого разу ми давали просто пінопласт. Цього разу ми даємо ось такі дошки. Їх виставимо, зашрубуємо. І думаю, що скоріш за все ще прийдеться зверху дати якісь дошки або розперти, бо висота двадцять чотири сантиметри, пізніше бетон може це посунути. Тож отвори під комунікації готові. Також починаємо виставляти нашу опалубку. Опалубку по краях виставляється досить легко. Виставляємо двадцять чотири сантиметри висота, якраз так, як і буде висота нашої стяжки. Як завжди, даємо трам, даємо дощечку і ю ес бі плиту. Трам крутиться саморізами до нашої опалубки. І виставляється Все по нитці. Ще воно поки що не виставлено, ми тільки почали це монтувати. Воно замонтується довкола і можна сказати, що робота готова. Також пізніше, ще тут зверху можна давати саморіз і дротиком, так само як тут ми дротиком прив'язували пінопласт, так само верх опалубки прив'язувати до арматури. Кожен пінопласт, якщо даємо на тяжку, прив'язуємо дротом ось таким, щоб він пізніше не всплив, тому що наші пінопласти можуть спливати. Та хуйня не прикручена.
Котра?
Та.
Не прикручена вже?
Не прикручена. А як ти думаєш, чому?
Чому?
Чому вона не прикручена?
Я ти проїбав, блядь.
Її треба буде прикрутити.
Хоч на відео прикручу.
І закручується саморізами великими. Тож заробляються залишки опалубки і все буде готово. Так як тепер появиться трішки більше часу, продовжимо переходити трішки наперед. Ми почнемо з завтрашнього дня в'язати ліфтову шахту. Тож зараз якраз даємо ню рештовку і завтра будемо продовжувати в'язати арматуру. Так як у нас тільки через тиждень буде бетон, ми щось трошки поспішили по роботі, попередили графік, тож будемо продовжувати в'язання арматури і щось тому подібне. І будемо чекати на наш бетон. Так щось такі справи. Робота йде повним ходом. Скоро приїде бетон, ми це зальємо, і будинок буде йти вгору як на дріжджах. Це саме важчий поверх серед всієї будови перший. Тож, якщо відео було цікаве, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!